За нашими дослідженнями, цій страві близько ста п'ятдесяти — ста вісімдесяти років.
Ого, таке глибоке коріння пустила ця страва разом з цукровим буряком.
Так, доволі, доволі глибоке.
Більшість інгредієнтів для білого борщу добре знайомі і вже готові єднатися в розігрітому казані з м'ясним бульйоном. Але тут важливий порядок. Першим туди має рушити найекзотичніший елемент страви. Цукровий буряк із банки значно м'якший і добре нарізається соломкою чи треться за бажанням. Консистенцією квасний коренеплід нагадує ананас, а за смаком дуже схожий на мочені яблука.
Ну що, нашому бурячку вже час вирушати до банячку, адже буряк і картопелька готуються найдовше в нашому борщі.
До речі, щоб ви знали, цукровий буряк в процесі бродіння стає ще більш корисним. Бактерії забирають з нього зайві